Чому не працюють медитації? Настя, я медитую, і в мене нічого не виходить. Багато хто насміхається з медитації, тому що не розуміє її сенс і як це взагалі відбувається. Жоден психолог вас не введе в такий стан, вони не знають, як це робити. Весь маркетинг будується на тому, щоб вам робити боляче. Нормальний психолог вам ніколи не буде нав'язувати, як треба робити, а як не треба робити. І коли ви починаєте медитувати, ви повертаєтеся до себе, до своєї душі. Ви чуєте голос своєї душі, ви нарешті розумієте, куди мені рухатися і де справді я, а де нав'язане. І поділюся з вами, чому у вас не здійснюються маніфестації. Всім привіт! Мене звати Nastya Komarida, я духовний наставник, тета-інструктор, проводжу курси з тета-хілінгу, записую трансформуючі медитації, інфлюенсер. Якщо ви вперше мене на каналі, обов'язково підписуйтеся. І я вас дуже прошу ставити сердечки на ці відео, тому що дуже багато дивиться людей, дуже багато пишуть коментарі, а лайків дуже мало. Тому я вас одразу прошу зараз поставити на паузу, поставити сердечко, тому що, як завжди, це буде дуже класний, корисний контент. Якщо ви вперше в мене на каналі, подивіться відео, які в мене є, послухайте медитації, і я впевнена, що ви вже перевернете свою свідомість, тому що цим я і займаюся. І сьогоднішнє відео буде на тему, чому не працюють медитації. Дуже часто мене запитують: Настя, я медитую, і в мене нічого не виходить, я нічого не бачу, маніфестації не здійснюються, я не можу сконцентруватися, в голові купа думок, каша, і я не бачу сенсу в медитаціях. І от відео сьогодні для вас. Навіть якщо у вас виходить медитувати, все рівно послухайте, можливо, ви щось цінне для себе отримаєте. Коли я починала медитувати, це було на початку 2020 року, тобто пройшло вже більше 3 років. І я вважала медитаціями чимось дивним, незрозумілим. Мені здавалося, що медитують от тільки там якісь суперпросвітлені йоги, монахи, і звичайним людям немає сенсу медитувати. Для чого? Але стався у мене такий період в житті, коли мені було погано. От просто тобі погано, ти не знаєш, чим тобі займатися. А, на хвилиночку, це була корона. Я приїхала до батьків в місто малесеньке, в нас там населення 10 тисяч людей, можливо, і менше, там якихось активностей немає, і мені було дуже сумно, я не знала, чим мені займатися, тоді я ще не розуміла свого призначення, в мене тоді тільки-тільки от почався мій такий шлях саморозвитку і моєї особистості становлення. І мені було погано, емоційний стан жахливий, і мені порадив друг послухати медитацію. Я кажу, та ні, що це таке? А в мене тоді був прям якийсь зрив, мені було погано дуже, я плакала, не знала, що мені робити. Він мені скидає якусь медитацію, я її слухаю, і я така, Блін, помогло, <laughs> мені стало легше, я заспокоїлася, я якось повернулася до себе, мені стало спокійніше. Я не пам'ятаю навіть, яка то була медитація, але мені реально стало добре. З тих пір я почала потрошки практикувати медитацію. І я не можу сказати, що кожного разу це було вау, клас, якісь там відповіді приходили. Ні, звісно, були ситуації, коли мені було важко, не могла сконцентруватися. Але ось це зародило в мені бажання духовного розвитку. Я почала читати книги про підсвідомість, про енергію, що таке взагалі душа, що ми не тільки матерія, а також і духовне тіло. І мене це все стало цікавити, мені почала приходити потрібна інформація, я почала більше медитувати. І коли я познайомилася з тета-хілінгом, я зрозуміла, що таке дійсно глибокі медитації. Ті, що ви зазвичай слухаєте на Ютубі, не рахуючи моїх, ну, це так собі. От скажу чесно, з власного досвіду, я тепер взагалі ніякі медитації не можу слухати, тільки свої. Ну, ще є певні люди, яких я знаю або особисто, або стежу за ними довго, знаю їхній розвиток, знаю, що вони також в темі, що таке глибока медитація, а не просто поверхнево що-небудь хтось написав. І от їхні медитації я ще можу послухати. Але взагалі зараз в основному я слухаю тільки свої медитації. Або сама медитую, тобто сіла з закритими очима і медитую, або включаю свою медитацію. І я хочу зараз вам пояснити, чому у вас може не виходити медитувати. Перше, це ви елементарно не знаєте, що таке медитація і як правильно медитувати. Взагалі, медитація – це будь-яка справа, під час якої в вашій голові немає думок. Тобто в якийсь момент ваші думки просто так от пам і зникли. І ви відчуваєте тишу, спокій, ви починаєте чути свій істинний голос. Сенс медитації – це абстрагуватися від навколишнього світу і просто почути себе, що говорить мені моя душа. Тому що коли ми живемо своє звичайне життя, ми в навколишньому світі, ми не чуємо себе, ми не розуміємо себе. Нам здається, що те, що говорять інші люди, це правильно, ми порівнюємо себе з іншими, ми не розуміємо, чого ми насправді хочемо. І коли ви починаєте медитувати, ви повертаєтеся до себе, до своєї душі. Ви чуєте голос своєї душі, ви нарешті розумієте, куди мені рухатися і де справді я, а де нав'язане. Оце, як на мене, найважливіше, чого потрібно робити медитації. Тому що жоден психолог вас не введе в такий стан, вони не знають, як це робити. Психотерапевти і так далі, чесно, в мене взагалі негативний досвід з ними, і я можу ще якось прислухатись до психологів, психотерапевтів, які також говорять про підсвідомість, про енергію, які розуміють, що не тільки в голові і не тільки по-правильному має якось бути. Взагалі правильного, неправильного не існує, для кожного воно своє. І нормальний психолог вам ніколи не буде нав'язувати, як треба робити, а як не треба робити. Ви самі повинні знати, що для мене нормально, що для мене ненормально. І для кожного це своє. Тому, коли ми починаємо медитувати, ви повинні зрозуміти, що це не якась там така дія, після якої ви станете там монахом, гуру і так далі. Бо в мене так було, і в багатьох людей такі думки дійсно. Багато хто насміхається з медитації, тому що не розуміє її сенс і як це взагалі відбувається. Це просто, навіть сидячи, помовчати 5 хвилин. Це вже медитація, коли ви звільняєте свій мозок від зайвих думок і починаєте чути себе. Оце і є медитація. І це може бути навіть якась дія. Якщо у вашому житті є дії, під час яких ви відключаєте мозок, масаж, миття посуду, водіння авто – це також ваша медитація. І проводьте більше часу з такими діями, щоб очищувати свій мозок. Тому я рекомендую новачкам, які ще ніколи не медитували або хто починав і не виходить, спочатку зрозуміти, для чого ви це робите. От що ви хочете отримати після медитації. У вас має бути якась мета, якась ціль. Якщо у вас немає цілі, у вас не буде мотивації сісти і зробити це. Ставте собі ціль, наприклад, хочу бути менш тривожним, хочу досягнути там того-то й того. Поставте собі за ціль те, що вас зараз турбує. І тоді у вас буде мотивація це робити. Визначіть, в якій частині дня ви хочете це робити. Я рекомендую зранку. Вас ніхто не повинен тривожити, має бути тиша, спокій. Ви маєте відчути себе максимально розслаблено. І коли ми тільки прокидаємося, наш мозок ще такий сонний, він ще не піддається впливу зовнішнім факторам, і ви краще чуєте себе. Тоді от якраз підсвідомість вам дуже добре розкривається. І в цьому стані найкраще медитувати. Але якщо вам не виходить зранку, ви не можете знайти там 10-15 хвилин, щоб помедитувати, хоча я знаю, що можете. Тоді медитуйте протягом дня, ввечері. Тобто знайдіть собі ідеальний для вас час і кожного дня саме в цей час медитуйте. Не один день забув, другий день не вийшло, кудись поїхав. Ні, це має бути систематично і бажано в один і той самий час. І якщо у вас перші рази каша в голові, купа думок, це нормально. У мене також були такі моменти. І я ще раз кажу, я зрозуміла, що таке глибока медитація, тільки коли почала займатися тета-хілінгом.
Тобто це пройшло 2 роки відтоді, як я почала медитувати. І я тоді прозріла, що так може бути. І зараз уже свої медитації я записую теж глибокі, трансформуючі. Не просто ти посидів, послухав та й все, а ти проживаєш якусь свою внутрішню історію. Ти змінюєш свої переконання, ти змінюєш свої вібрації, енергії, ти наповнюєшся новими енергіями. І оце класна медитація. Тому, якщо ви не слухали мою медитацію, хоча я думаю, що слухали, але, можливо, ви тут вперше, то обов'язково на Ютубі послухайте хоча б одну якусь, яка вам сподобається. І скоро, до речі, вийде на Ютубі ще одна, і буде безкоштовний марафон медитації. А після того, 23 жовтня, я запускаю свій пакет авторських зцілюючих медитацій, дуже-дуже класних, трансформуючих. Я вчора записала перших 5, і це розйоб. Ну, по-іншому тут не скажеш. Так ось, якщо ви медитуєте і спочатку вам важко, нічого там не розумієте, не чуєте себе, в голові каша, вам треба просто більше медитувати. Тобто не послухав і виключив, бо не вийшло, а я слухаю одну, за нею ще одну, за нею ще одну. От прям годину можете сидіти медитувати. Якщо ні, то зранку, в обід, ввечері. І кожного дня. І потім навіть через тиждень вам вже почне виходити, чи навіть на наступний день почне виходити. Або там 10 разів ви помедитували, 8 з них не вийшло, 2 вийшло. І це вже результат. І чим більше ви будете практикувати це, тим краще у вас, звісно, буде виходити. І тоді ви навчитеся очищувати свій мозок, розслаблятися, знімати цю тривожність, розмежовувати, де моє, а де нав'язане. Тому що ми живемо в світі, де зараз дуже багато непотрібної інформації, де дуже багато тригерів, які вас спеціально виводять з себе, зі свого внутрішнього стану, щоб маніпулювати вами, щоб ви велися на якісь там провокації, купляли те, що потрібно. Весь маркетинг будується на тому, щоб вам робити боляче. І коли ви легко на це ведетеся і хочете і те купити, і те, і те, і те, і вам здається, що ви без того ніщо, вітаю вас, ви ведетесь на маніпуляції, вам потрібно розкривати внутрішню силу. Тому чим більше ви медитуєте, тим краще ви чуєте себе, повертаєтеся до себе і не ведетеся ні на які зовнішні фактори. Ви розумієте, де моє, а де нав'язане. Друге, чому вам не виходить медитувати, ви слухаєте незрозумілі медитації. Ви рандомно включили якусь медитацію на Ютубі, ви не зрозуміли, що відбулося, вам, можливо, навіть стало погано після цього, а це дуже ймовірно, і мені багато хто в Інстаграмі писав, що реально так і було. І вам здається, що це не працює, це якийсь бред. От хто прожив негативний досвід з медитацією, вони зазвичай кажуть, що це херня, <laughs> я більше медитувати не буду.
Але це, звісно ж, не так. Як зрозуміти, чиї медитації можна слухати? По-перше, я рекомендую, щоб ви знали цю людину. Щоб ви, наприклад, дивилися її на Ютубі, як дивитесь мене. І ви вже розумієте, чим я живу, які я несу думки людям, цінності, яке моє життя. Щоб ви бачили хоча б візуально цю людину. Тобто от ви на мене дивитесь, я там симпатична, я вам імпоную чимось, я показую своє життя, я нічого не приховую, я така, яка я є. І ви розумієте, що мої медитації, в принципі, мали би бути нормальні, толкові. Якщо ви включаєте просто рандомну медитацію, а особливо російську, а це росіяни, любі друзі. По-перше, людина, яка записує медитацію, вона має свої переконання, вона має свою енергію, і вона впливає цим на вас. Вона може просто своєю енергією вас зруйнувати. І ще дуже багато людей створюють свій егрегор. Що таке егрегор? Це енергетична структура, до якої підключаються люди і віддають туди свою енергію. І цей егрегор також дає свою енергію, але в основному він з вас, можна так сказати, викачує енергію. Багато людей реально створюють свої егрегори. Я просто була здивована, що таке навіть є, таке існує, люди таке роблять, таким займаються. І ви починаєте себе відчувати не наповненими, а виснаженими. Вам погано. Вам після медитації може починати боліти голова, просто якісь нав'язливі негативні думки, вам недобре. Ви маєте розуміти, хто ця людина, чим вона взагалі живе. І важливо, з якими намірами людина пише медитацію. Вона може бути не в настрої, вона може робити це чисто там заради якихось грошей, підписників, переглядів. І ніякого там наміру наповнити людей любов'ю, допомогти людям, зцілити їх немає. Відповідно, ви цього не отримуєте. Ви отримуєте те, що треба тій людині. Ви віддаєте їй те, що їй потрібно. Тому дуже важливо, щоб ви розуміли, чия ця медитація. Слухайте тих, кого ви знаєте, на кого ви підписані в інстаграмі, на Ютубі, кому ви довіряєте. І от тоді дійсно може бути якийсь того толк. Я, наприклад, кожну свою медитацію перед тим, як записувати, я медитую, я проводжу там день в спа, на масажі ходжу, я свій стан приводжу до максимально розслабленого, класного. Я роблю це з любові, і я на кожну медитацію закладаю намір, щоб вона зцілювала людей, щоб вона наповнювала енергію, любов'ю, трансформувала різні переконання. Тобто я завжди відповідально до цього відношуся і хочу, щоб це дійсно несло щось хороше. І чому, до речі, я взагалі вирішила зробити свій пакет медитацій?
Тому що мені дуже багато людей пише на сесії, хочуть записатись на індивідуальну сесію, а в мене просто немає часу. От реально немає часу. Я там десь колись можу кудись засунути і все. І я подумала, що треба зробити щось таке, щоб змогло дуже багатьом людям допомогти і при цьому не витрачаючи багато мого часу. І думка стосовно пакету медитації в мене була вже давно. Але тоді я ще не сильно розуміла, які це мають бути медитації, я ще не знала, як їх записувати. І зараз я вже розумію, що таке трансформаційна медитація. Я бачу, я коли на ретритах проводжу медитації, я бачу, як дівчата одразу змінюються, як змінюється у них життя, і тому от такі трансформаційні медитації будуть в моєму пакеті медитацій. Тому, друзі, якщо хочете змінитися, змінити своє мислення, свою енергію і почати жити класно, запрошую. Деякі медитації дійсно будуть заміняти вам індивідуальну сесію. І якщо ви ще й будете робити їх на постійній основі, буде просто пісня. І третє, чому у вас не виходить медитувати, ви просто боїтеся йти вглиб себе. Це теж нормально. Коли ви маєте багато травм, ваш рід також має багато травм, і мозок розуміє, що зараз ви будете це розв'язувати, і йому буде боляче знову повертатися в ті травми. Тому що поки ви не побачили там уроки, не зцілили це, травма нікуди не дівається. Те, що ви про неї забули, це не означає, що її не існує. Вона є, і вона вам несе якусь шкоду, або моральну, ментальну, або фізичну, може бути у вигляді хвороби. Тому, коли мозок розуміє, що зараз ви будете це вирішувати, позбуватися цього, йому стає страшно, тому що це буде знову боляче. Ви будете плакати, ви будете переживати ці емоції заново, але ж після того вам стане легше, а мозок цього не знає. Тому йому страшно. І тому, коли ви починаєте медитувати і от повністю десь відлетіли, забули вже, чого ви почали медитувати, думаєте про щось своє, що завтра на роботу, або засипаєте, або от, ну, коротше, не в медитації, навіть не знаєте, про що вона була, вам просто страшно йти в глибину. І тут потрібно також зцілювати. Або сесія індивідуальна, або моя медитація трансформуюча. Це не просто сісти послухати, а це прям робота з головою. Вам було б дуже добре зробити медитацію в першу чергу на зцілення. Вона допоможе вам відпустити важкі емоції, важкі відчуття, зцілить ту ситуацію чи той внутрішній орган, який вам потрібен, який створює оцей такий панічний, тривожний стан, і допоможе розблокувати ваш організм, ваше серце, ви почнете більше себе чути. В такому випадку потрібно, скоріше за все, відпускати образи. Дуже багато образ може бути, через що ви не підпускаєте нікого всередину. У мене буде якраз медитація на відпускання образи. Дуже добре тут зробити медитацію на самоцінність. Також вона допоможе краще чути себе, розуміти себе, вибудує ваші особисті кордони, ви усвідомите цінність свого життя. І також сюди було б дуже класно зробити медитацію на вихід із жертви. Також буде в мене ця медитація. І от ці три медитації, я впевнена, вам дуже допоможуть, щоб нарешті почати чути себе і дозволити собі йти глибше. І поділюся з вами, чому у вас не здійснюються маніфестації. Хто не знає, маніфестація – це техніка з тета-хілінгу. Я навчаю цього на базовому курсі, але також у мене є у вільному доступі ця медитація для здійснення бажань. Тобто ви уявляєте якесь бажання, і воно у вас дуже швидесенько здійснюється, якщо немає блоків. Чому не здійснюється маніфестація? Перше, це ваше бажання не істинне. Що таке неістинне бажання? Ви насправді цього не хочете. Вам здається, що я цього хочу, я прям мрію про це, але воно не приходить і все. Виявляється, що ви цього не хочете. Вам нав'язали це там суспільство, що, наприклад, мати машину має кожен, а ви насправді не любите водити, боїтеся, вам цього не потрібно, і вам подобається, коли хтось возить вас. Але ж суспільство нав'язало, що треба мати машину, і того ви її хочете. Працюєте, заробляєте, а воно щось ніяк не йде, тому що це не ваше істинне бажання. Також не здійснюються маніфестації, коли вони у нас з дефіциту. Що означає з дефіциту? Ви думаєте, що от коли я схудну, тоді я себе полюблю. От коли я куплю собі новий телефон, тоді я зрозумію своє призначення. Тобто ви думаєте, що щось зробить вас щасливими, а поки що на даному етапі ви нещасні і не любите себе. Так теж не буде працювати маніфестація. Воно не працює навпаки. Спочатку ви себе любите, ви щасливі, ви вдячні за все, що є в вашому житті, і на ось цей стан приходять ваші бажання. І третє, чому не здійснюється маніфестація, це ви хочете комусь щось доказати. Тобто, в принципі, бажання істини, воно не з дефіциту, але ви не розумієте, ну що ж воно не здійснюється? Ну вже все є, все цьому сприяє, але якийсь стоїть блок, і я не розумію. А ось цей блок, це може бути, хочеться повиділуватися. От в мене була така ситуація з машиною. Я дуже сильно хотіла машину, все, я на неї заробила, і 3 місяці я не могла купити, от не могла знайти свою. І я хотіла купити саме до 20 років. От хочу до 20. А в мене день народження 23 жовтня.
І вже от піджимає час, я розумію, що машини немає, мене вже це просто виводить з себе, чого я хочу вже негайно. І в мене вже негативні емоції на цьому фоні почали розвиватися, я вже почала дуже біситися, злитися. І вирішила, що все, пофіг, коли буде, тоді буде. І потім я ж себе запитувала, ну чому не виходить? Я вже тоді почала займатися тета-хілінгом, і я внутрішньо розуміла, що чому я хочу саме в 20, а не в 21. Бо я хочу повиділуватися. Не то, щоб там перед кимось, а просто внутрішньо задовільнити своє его, що я купила в 20 років, а не в 21. <laughs> По факту, чи є різниця, в який час я купила машину? Звісно, немає. Але его моє хотіло потішитися. І коли я собі в цьому зізналася, я через 10 днів після дня народження знайшла свою машину. Така от історія. Тому, коли ви хочете теж комусь щось доказати, повиділуватися, бажання може не приходити. Як тільки ви це відпустите, одразу в ваші ручки прийде так, як має бути. Тому оце таких три основних причини, чому не здійснюються маніфестації, їх насправді є ще багато, але ви вже з цього можете для себе щось цінне зрозуміти. Я вам дуже бажаю навчитись медитувати, розкрити в собі оцю постійну звичку, і ваше життя кардинально зміниться. Як змінилося моє життя, як змінилося життя багатьох моїх підписників, учнів, які слухають постійно медитації, які за моїм прикладом почали робити те, що роблю і я, і тепер живуть прекрасно, тому що дійсно рівень життя дуже покращується, коли ти вмієш контролювати свої думки, а не вони контролюють тебе. Коли ти вмієш розуміти, де твоє, а де нав'язане. Коли ти вмієш підтримати себе в будь-який момент, а це також допомагає медитація. І коли ти усвідомлюєш, що твої думки створюють твою реальність. І тоді ти дійсно працюєш над своїми думками, щоб вони створювали твоє прекрасне майбутнє. Навпаки, ніколи не буде. Тому я вам бажаю саме от цього – навчитися <laughs> медитувати. Пробуйте, медитуйте з тими медитаціями, які вам відгукуються, з тими людьми, які вам подобаються, які вам імпонують, а не з ким попало. І буду дуже рада, якщо ви відчуєте, що таке класна медитація зі мною. <laughs> Якщо ви ніколи не пробували, будь ласка, є 4 медитації, скоро буде ще 5 у вільному доступі, а з 23 жовтня можна буде придбати цілий пакет медитацій, там буде близько 12, я ще точно не знаю, просто багато, багато класних, і після того ваше життя отак от зміниться. Я Я нічого не гарантую, не обіцяю, але я знаю по собі. <laughs> Тому, якщо вам відгукується це, буду дуже рада вам допомогти. Обов'язково ставте сердечко на це відео, обов'язково підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Підписуйтесь на мій інстаграм, на тікток, там також дуже класна, цінна інформація. І до нових зустрічей! Сподіваюсь, вам було цікаво. Пока-пока!